Пояснив, чому.
2,5 години перемовин Трампа та Зеленського, як я і прогнозував, закінчились проміжними результатами. Чому проміжними? Тому що найголовніше, що далі і українські делегації будуть з американською працювати, гарантії безпеки, слава Богу, погоджені, європейські лідери підтвердили для України і гарантії, і допомогу. Але найголовніше, що рух до зупинення російської агресії залишається таким, який в пріоритеті. Ну, ясно, що для нас, для України, але й для наших партнерів, для США та Європейського Союзу та Великої Британії. І тепер вже в січні далі працюватимуть делегації на те, щоб все ж таки погодити остаточно мирний план, не 90%, не 95%, як лунало сьогодні на прес-конференції президентів, а 100% мирного плану для того, щоб на 100% зупинити агресію Росії. Більше того, Трамп підтвердив, що його представники працюватимуть далі з Путіним. Це справді теж важливо. Тиск на Росію, тиск з тим, щоб російський агресор погодився нарешті припиняти вогонь і припиняти агресію. Далі розвиток подій буде досить швидким. Протягом декількох тижнів будемо бачити, які будуть результати.